Усім привіт! Вітаю вас на другій серії грі по City Skyline, перший сезон, місто Біляшград. В сьогоднішній серії ми будемо будувати ось цю прекрасну місцину перед Біляшградською твердинею та також будемо розвиватися в сторону ЖД Рельс або ЖД коліїв, якщо більш українською. Ви мене просили, і я це зробив. Буду віднині приблизно доволі часто до вас звертатись, говорити. І, в принципі, ось так. Почнемо з того, що я думаю, що третя серія все-таки буде в нас про потяги, а точніше про ЖД вокзал. Тому що тут така ідеальна місцина, якраз під центр міста. В цій серії я, в принципі, вже казав з самого початку <clears throat> відео, що буду будувати. Вирішив ось тут поставити все-таки не отаку пішохідну, а більш просту дамбу. І, в принципі, виглядає теж красиво. Мені, в принципі, подобається, тут підходить, але так подумав і все-таки вирішив тут міняти і зробити її більш заокругленішою, більш такою, ну, приємнішою, але також не вийшло, то вирішив поки взагалі не робити ніяку дамбу. Ось. І, в принципі, тут зробити якийсь ось такий невеликий вигін можна. Ну, в принципі, так. Можете писати в коментарі, які будувати райони з реальних міст. Наприклад, там, якщо хочете, район Позняки з Києва можу побудувати. Ну, можу побудувати будь-який район, який ви хочете. Можете навіть свій район. Там, от, наприклад, я живу на Сихові, в Львові, будь ласка, побудуй там Сихів, мій рідний район. Я гляну, в принципі, на Сихів і приблизно скачаю ті моди, які потрібні для будівництва Сихова, і побудую. Я приймаю будь-які міста, навіть можу прийняти міста з інших країн, ну, таких близьких до нас. Я маю під назвою близькі до нас Білорусь, Казахстан, Узбекистан, всі країни, крім Росії, ну, тому що це країна-агресор, і будувати міста і їхні райони я попросту не хочу, тому що, ну, не хочеться будувати райони ворога нашої країни. Ну, в принципі, непогано підбираю будинки, тут буде хороший вид з твердині.
І так, хотів, до речі, розказати про ось цю назву Твердиня. Може, для вас вона здалася доволі дивною, але зараз розкажу. Як я думаю, знаєте, що існують різні замки, фортеці, мури. Але в моєму місті це твердиня. Твердиня — це укріплений мур, який стоїть на великій кам'яній брилі. Тут, в принципі, видно, що тут є кам'яна брила, ось вона і є. І <clears throat> саме місто не було спочатку українським. Спочатку місто було засновано османами в 1535 році. Але в 1759 році, по моїй історії, місто було відхоплено Російською імперією. І далі місто ввійшло в склад УНР, потім в Радянський Союз та в нинішню Україну. Тут, в принципі, вирішую побудувати якісь ще ретро, так сказати, школи і садки. Ось, ну, в принципі, да, непогано. Тут воно виглядає. Ось. Ну і, в принципі, так. Якщо все-таки хочете, ну, більш таку, як можна сказати, видовжену історію Біляшграда, можете написати в коментарі. Я, в принципі, вже знаю приблизно, що можна розказувати, але поки не хочу розказувати, бо не знаю, може, через це відео буде занадто нудне для вас. Тому що все-таки, ну, як мені цікавіше дивитися, як хтось будує, ніж як просто розказують історію якогось там міста, яке будують. Ну добре, пишіть все в коментарі. Щиро дякую за перегляд відео і щиро дякую за те, що за 2 дні набрали аж цілих 5 підписників. Ну, давайте все-таки переключимось більш на місто. Тут вийшло, в принципі, непогано. Але ще вирішив тут поставити садочок, ну, щоб садочок і школа були близько, це, в принципі, непогано виглядає. І зразу зазеленяю, і та, непогано. В принципі, виглядає цілком непогано. Ось, я давно вже планував перезняти цей сезон. І я все-таки так подумав, але, в принципі, <clears throat> я перш не сильно наважувався, тому що, ну, не хотів губити той сезон, але потім я зрозумів, що, ну, не сильно мені сподобався цей сезон, я допустив дуже багато помилок. І в цілкому сезон мені, ну, не сильно подобався, я його будував як самий перший сезон, не знаючи всю суть будівництва таких міст.
Ось. Ну, в принципі, так. І давайте все-таки розкажу, що буде в наступних серіях. Думаю, вам це цікаво. В наступних серіях я планую побудувати ось таке. А точніше, побудувати вокзал. І щоб зразу могли не писати в коментарі, до якого приблизно серії будуть будуватися будинки імперської доби. Я кажу, приблизно під шосту серію будуть будуватись будинки імперської доби. В принципі, я думаю, що хочеться зробити такий великий історичний центр, бо саме місто є доволі історичним і чимось мені трошки нагадує на Київ, змішаний з Одесою. Не знаю, чи це тільки мені так здається. Напишіть в коментарі, чи вам також воно схоже на Київ, змішаний з Одесою. Ну, я говорю, що мені схоже і, в принципі, да. Тут ставлю велику таку площадку. Взагалі я дуже люблю от Київ, Одесу. Люблю такі історичні міста і приморські міста, або морські зразу. Ось, і через це я вирішив таке схоже місто на них побудувати. Ось, використовую різні будинки. І якщо вам дуже буде цікаво, і у вас також є City Skyline ліцензіований, можу <clears throat> написати в коментарях повний список модів. Тому що, в принципі, модів в мене багато, і я думаю, вам було б цікаво дізнатися, які я модифікації використовую для будівництва такого цікавого міста і для будівництва своїх міст. В принципі, та. І, думаю, будуть на моєму каналі також поїздки на транспорті. Що це взагалі за така рубрика? <clears throat> Це буде просто чиста поїздка на транспорті. От, наприклад, я, от, ну, от уявімо, буде якась там сьома серія, та, і в сьомій серії я зроблю поїздку, наприклад, там на тролейбусі від якоїсь кінцевої до іншої кінцевої зупинки. В принципі. Ну, от на тролейбусі там давайте. Ось тут у нас вже є тролейбусне кільце, яке називається Біляшградська твердиня, і від Біляшградської твердині покатаюся, так сказати, до залізнодорожнього вокзалу. І, в принципі, от такі будуть відео. Надіюсь, вони вам сподобаються, тому що я хочу трохи зробити різноманітним свій канал, тому що, ну, однотипні канали я не люблю. Люблю, щоб було щось різне. Ось, в принципі, та. Ось тут я десь думав поставити Макдональдс в місті, але щось не захотілося ставити так Макдональдс.
Ну, якось не сильно, мені здається, тут місце під Макдональдс, так сказати. І знаходжу тут ось такі цікаві будинки, офісні та комерційні, і вирішую їх ось так поставити. В принципі, непогано. Так, ви замітили, ось ця територія має доволі багато проміжків під дерева, тому що місто хочу, щоб було зелене. Не люблю такі прям сірі міста, там прям ці якісь, знаєте, такі депресивні міста. Я люблю, коли все таке позитивне і, в принципі, так. Взагалі, ідея назва міста виникла вже доволі давно, і назву я підібрав не випадково і не там штучний інтелект згенерував. Саму назву міста була взята <laughs> з прізвища мого друга, це по-перше, а так то по історії назва цього міста йде від турків. Коли османи припливали до цієї території, йшов великий туман через клімат цієї місцини. І крім клімата, тут дуже часто йшов град. Через те вони прозвали Біла Град. Але вже при часи <clears throat> Російської імперії місто перейменували в стандартний для них Град. Але при радянські часи місто було переназвано в Гагарінськ в честь Юрія Гагаріна. І, в принципі, з тих пір <clears throat> місто після розпаду Радянського Союзу не міняло своєї назви і так і залишалось Біляшградом. Ось. Тут я будую ще один типовий імперський район і вже підходжу під залізнодорожній вокзал, але все-таки вокзал буду будувати в іншій серії. І ось тут, в принципі, думаю, непогане місце для якогось сучасного супермаркета, але потім бачу, що City Skyline витворяє, і вирішую не ставити. Тому що, ну, таке це вже виправити нереально, а мати отакий <laughs> схил, з якого можна попросту, <laughs> так сказати, вбитися, ну, не сильно красиво виглядає. І попри це вирішую поставити тут ось таку комерцію красиву. Все-таки та великі, але тут покраще вже ця комерція буде виглядати, ніж той Lidl з парковками. Ось, в принципі. Дуже щиро також дякую за лайки та коментарі. В принципі, ви дуже, дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися, мене це тішить. І я розумію, що я не один.
В принципі, і також можу сказати любителям транспорту на моєму каналі, що транспорт по місту Рівне буде виходити скоро, скоро чекайте, буде в нас <clears throat> тролейбуси, автобуси та поїздка на якомусь з тролейбусів. Точно не знаю на якому, бо ще так і не вирішив, але чекайте, скоро точно буде. Тут ставлю такий кіоск, і вже по будівлям я тут вирішив глянути і вже почати будувати будівлі більш такої сталінської епохи. Вони не сильно вписуються, але як для такого міста вони, в принципі, непогані. Ось, роблю ось такий довгий будинок. Все-таки при радянські часи не сильно вибирали місця під будівництво. Там, де було, там і будували. З'єдную також ці райони доріжками ось такими. Ось, в принципі. Ну, не знаю далі, що тут можна додати в цей район, але все-таки також ставлю велику дитячу площадку. Та також вирішую поставити якусь школу велику. Ну і вирішусь на ось такій школі. Школу, звісно, потрібно огорожувати. Ось, да, попри рельєф міста, то що місто дуже рельєфне, чимось, знову ж таки, схоже на Київ. Трохи забор виходить нерівним, але, на жаль, в мене <laughs> іншого вибору, так сказати, немає. І, в принципі, ось тут ставлю ще пару ось таких також сталінської доби будинків. Та отут вирішую зробити ось таку цікаву забудову. З такими міняю місцями будинки ці. І ось цей паркан зношу, бо він тут не потрібний, і школу переношу в цю сторону. Ось так же і виглядає покрасивіше ця школа, а оцей будинок трохи от сюди переношу. Ось тут, по моїй задумці, в місті має бути такий сквер, в принципі, в'їзд в місто, а в'їзд в місто має в людей характеризуватися, ну, тому що тут буде залізничний вокзал з якимось таким парком, чимось таким красивим. Більш до тролейбусного кільця ставлю парк. Через те міняю місце знаходження <clears throat> наших будинків і ставлю їх поближче от сюди. Через неплавний рельєф трохи такі будуть схили, але, в принципі, для гірського міста це нормально. На жаль, ой-ой-ой, роблю велику дурість. Ой-ой-ой, яка дурість, дурість, дурість. Фух, чуть не спортив <laughs> місто. Сам злякався дуже сильно, але все-таки все нормально, все обійшлося. І вирішую ось ці будинки перенести поближче один до одного. Фух, дуже перелякався. В принципі, далі отак за цей. В принципі, чесно, <laughs> мені дуже сподобались ваші коментарі. От. Не пам'ятаю точних ваших там нікнеймів, бо не сильно, читаю нікнейми людей, які мене дивляться. Але дуже дякую, що підсказали створювати таку <clears throat> більш, як так можна виразитися, більш таку щасливішу, більш таку позитивнішу музику, відео. Тому що ця музика, ну, да, вона була приємна, релаксова, але, ну, не повністю, я згоден з вами, не повністю підходила під ритм містобудівництва. Хотілося більш чогось такого, якщо так можна виразитися, брутального. І ось тут такий сквер великий, красивий. Ну ось, в принципі, там непогано виходить. Дивлюся, що в мене є по будівлям. І все-таки думаю, та нарешті додумаю поставити тут Макдональдс, але щось тут не хочеться сильно Макдональдс ставити. Хочеться його більш в іншому місці поставити, але все-таки немає більше ідей, де можна поставити Макдональдс, так що через це я спокійно ставлю собі Макдональдс тут і повністю забуваю про нього. От, непогано, в принципі, виглядає Макдональдс тут. І під кінець, в принципі, цієї серії, тому що вона вже буде закінчуватись, на превеликий жаль. Просто засаджу більшу частину деревами. І, в принципі, фінальний обліт побудованого. Ну, поїхали. В принципі, фінальний обліт.
В принципі, на цьому ця серія закінчується, але вирішую тут трошки прикрасити територію. І ось тут поставити якихось банерів з Макдональдсом. Або якщо типу такого. І поставити ось такі ці. І тільки бачу, що Макдональдс сильно з'їжджає. І через це все-таки, на жаль, прийдеться його видалити.